Новорічна святкова атмосфера запанувала у Смілянській дитячій школі мистецтв. 20 грудня у приміщенні закладу відбувся конкурс «Замість ялинки зимовий букет». Кращі роботи члени журі вже традиційно обирали у трьох номінаціях: стилізовані ялинки, новорічно-різдвяні композиції та різдвяні віночки.
Враження у мене найкращі. Я не перестаю дивуватися, наскільки в нас талановиті діти. Це одна з фаворитів робіт, а насправді дуже було складно обирати кращих із найкращих, тому що кожна робота просто в ній душа дитяча вкладена, і це так відчувається. Від кожної роботи віє якимось теплом, якимось особливим дитячим настроєм.
Ви знаєте, в цьому році на диво дуже якісні, дуже професійні роботи ми спостерігаємо. І взагалі цей конкурс дуже потрібний, я вважаю, для нашого міста, тому що останнім часом в нашому суспільстві йде тенденція до того, щоб ми відходили від прикрашання наших осель натуральними ялинками. І треба їх замінювати от такими композиціями, різдвяними іншими атрибутами, якими ми можемо прикрасити наші оселі. І от цей конкурс якраз і нам показує, які роботи ми можемо використати для цього. Я вважаю, що і учні, і викладачі, вчителі великі молодці, що зробили таку кількість робіт, і ми старалися всіх оцінити справедливо і всіх старалися відзначити.
На розсуд журі цього року учасники конкурсу представили чимало робіт. Формат і техніка виконання були довільними, а ось сюжет творчої роботи повинен був бути авторським, оригінальним і відповідати тематиці і символу Нового року.
Цей конкурс замість ялинки зимовий букет ми проводимо втретє. Проводимо його з 2022 року, коли розпочалася війна, і вперше в нашому місті не встановлювали загальноміську ялиночку. І тоді ми вирішили організувати такий конкурс, щоб діткам все-таки зробити святковий настрій. Роботи вони кожного року, мабуть, ще краще. Це наскільки такий позитив, наскільки настрій, наскільки журі у нас є вже, які працюють не перший рік, і коли я пропоную, що будете працювати в журі із задоволенням. <laughs> Тому що ну просто приємно тут знаходитися, приємно бачити ці роботи, наскільки вони прекрасні. Ну і сьогодні ми вже відібрали кращі роботи, тобто призові, визначили призові місця. І сьогодні вже буде організована виставочка традиційно у фоє виконавчого комітету, там, де працює Центр надання адміністративних послуг, там завжди буває багато людей, ну, щоб люди теж бачили ці чудові роботи.